Я скинула 17 кг за 9 місяців. І це мій улюблений рецепт млинців з рибою на 124 кілокалорії. Розморожуємо 100 г шпинату, додаємо до суміші, яка получилася, молока 200 мг і збиваємо це все блендером, але будьте обережні, не робіть як я. Переливаємо цю суміш в більшу ємність та додаємо 3 яйця. Також потрібно додати 500 мг молока, 200 мг води, трішечки солю та трішки цукру. Збиваємо це все діло разом. Далі нам потрібно додати 210 г рисового борошна та 90 г цільнозернового борошна, одну чайну ложку масла хіт та все це класно збиваємо, щоб не було грудочок. Далі смажимо на пательні. Ось так буде у вас получатися. Процес довгий, тому беру дві сковорідки. І за той час готую начинку. Беру 4 пачечки яготинського кисломолочного сиру та 2 пачки лососю, який купила заздалегідь. Нарізаю на маленькі шматочки, додаю кропу та змішую це все, щоб потім зробити начинку до наших млинців. Ось такі млинці у нас получилися, скручуємо і вуаля! Дуже смачний сніданок на 124 калорії в 100 грамах.